Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Шахтар Донецьк, Маріна Пушича у себе номінально вдома, у Києві, на арені Лівий берег. Команда буде приймати Рівенський Верес. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Шахтар Донецьк, про Рівенський Верес. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні п'ять матчів, деякі були зіграні між командами. І тут є перевага у донеччан. Три перемоги Шахтаря, дві нічиїх було зіграно між командами, та нуль перемог у Вереса. Ще беремо матч, який відбувався дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, то Шахтар з рахунком два один Рівенський Верес команда обіграла. Голи Олександра Зубкова та Колі Матвієнка принесли Шахтарю перемогу. За Рівенський Верес забив Шарай. Шахтар здобув перемогу два один, потім другого серпня двадцять третього року команди у Рівному розписують нічию. На гол Колі Матвієнка відповідає Шевченка. Там, до речі, було вилучення Артема Бондаренка. Но в кінці кінців нічия один один. двадцять шостого вересня двадцять третього року Шахтар з рахунком три нуль обігрує Верес. Голи Кащука, Бондаренка та Черецька принесли донеччанам перемогу. восьмого грудня двадцять третього року Шахтар Донецьк з рахунком два нуль обігрує Верес. Автогол да Сілви і гол Олександра Зубкова принесли донеччанам перемогу. Ну а у цьому сезоні команди вже зустрічалися двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. І команди розписують нічию один один на гол Жура Судакова на шістдесят четвертій хвилині матчу з пенальті відповів Кляц своїм забитим м'ячем на вісімдесят першій хвилині матчу. Давайте тепер, друзі, подивимося з вами турнірну ситуацію, яка у нас з вами є в українській прем'єр-лізі, і що ми тут з вами там маємо. Після двадцяти одного тура, ну після двадцяти двох турів, але в Шахтаря двадцять один зіграний матч, три поразки, п'ять нічих, тринадцять перемог Шахтаря, сорок чотири залікових пункта у донеччан у пасиві, на десять очок команда відстає від київського «Динамо» і на шість очок команда відстає від Олександрії. Але у Шахтаря Донецька є гра в запасі. сорок вісім забитих м'яча має Шахтар, це найкраща атака в українській прем'єр-лізі, шістнадцять м'ячів пропущених, плюс тридцять два різниці забитих та пропущених, найкраща в українській прем'єр-лізі, три перемоги, дві нічиїх у Шахтаря за останні п'ять матчів. Ну, Верес сьомий. двадцять дев'ять очок у Вереса у пасиві, вісім нічиїх, сім перемог та сім поразок.
двадцять сім забитих м'ячів Вереса, двадцять вісім м'яча пропущених, мінус один різниці забитих та пропущених. Рівенський Верес непогано виглядає, три перемоги, одна поразка і одна нічия за останні п'ять матчів у рівнян. І, в принципі, Верес доволі таки, я вам хочу сказати, доволі таки непоганий справді футбол команда показує. Якщо, друзі, дивитися взагалі то матч Донецького Шахтаря, то донеччани дуже здорово виглядають. Ось Оболонь обіграли після того, як повернулися, да? Після того, як клубний футбол, да, повернувся. Ось, до міжнародної паузи, да, була нічия з Карпатами, була нічия з Кривбасом першого березня Олександрія обіграв, да? двадцять дев'ятого березня обіграють Оболонь з рахунком нуль два. Потім другого квітня якраз то обіграють Олександрію в нелегкому матчі. На сто дев'ятій хвилині Кевін забив переможний м'яч. Ну, Шахтар переміг Олександрію, саме донецька команда пройшла в півфінал Кубка України, де зустрінеться з Поліссям. двадцять третього квітня цей неймовірний матч відбудеться, відповідно. Ось, тому, друзі, якось так. Потім, до речі, у п'ятницю, одинадцятого квітня, Шахтаря має з Л Н З на виїзді. Дограватися ще буде матч проти Кривбаса, у Шахтаря там була перевага один нуль. Тарас Степаненко, до речі, тоді забив, да? Ось, тому якось так. Потім Колос Ковалівка, Полісся, Динамо Київ, дербі неймовірне. Ось, тому якось так. Ось такий графік у Шахтаря Донецька. Що казати по Рівенський Верес, то команда, в принципі, непогано виглядає. І справді, ось п'ять один Полісся обіграли, п'ять один одинадцятого березня Верес обіграв Полісся. До того, до речі, була поразка нуль два від лівого берега, Колос Ковалівку до того обіграли. З Інгульцем була нічия і програли Поліссю нуль один. Це був чвертьфінал Кубка України. Батиста забив переможний м'яч тоді. Тому, друзі, якось так. Хоча, в принципі, Верес там непогано грав. тринадцятого числа, тринадцятого квітня буде виїзний матч проти Луганської Зорі. Домашній матч проти Чорноморця, виїзд в Полтаву двадцять шостого квітня. Також Верес, також календар такий напружений, да? Ось. Ну, в принципі, дуже важливий, справді. Дуже важливий зараз такий, знаєте, відрізок сезону. Це квітень, травень, це ключова така стадія, де все буде вирішуватися. Все буде вирішуватися. Доля чемпіонства. Ось. Верес, в принципі, теоретичні шанси має, щоб поборотися за Єврокубки. Шанс, в принципі, у рівнян, в принципі, є. Ось. Тому думаю, що, в принципі, Верес захоче. Захоче тут поборотися за Єврокубки. Ну, подивимось, в будь-якому випадку я очікую такого, такої хорошої, справді, битви, да? Ось, за чемпіонство, думаю, там Ще буде битва, да? Навіть незважаючи на те, що Шахтар Донецьк відстає на десять очок і має гру в запасі. І Олександрія тут дуже близько до київського Динамо. Ну, тобто кінцівка сезону уж точно буде неймовірною. Що, друзі, я очікую від завтрашнього матчу? Да я очікую хорошого футболу, що Шахтар Донецьк, що Верес непогано виглядають. Я очікую такого справді хорошого футболу. Думаю, що Шахтар Донецьк буде більше на м'ячі. Думаю, що команда Маріна Пушича буде все-таки більше позиційно атакувати, буде більше м'ячем володіти. А Верес, думаю, буде шукати свої шанси на контратаках. Знаєте, друзі, мені здається, що обидві команди заб'ють. Перша моя думка, це обидві команди, я думаю, заб'ють. Думаю, друзі, що все-таки голами обміняється і Шахтар Донецьк, я думаю, свій м'яч команда Маріна Пушича знайде. Ну і думаю, що і Рівенський Верес також зуміє забити гол у ворота донецького Шахтаря. Це ж перша моя думка, це обидві команди заб'ють. Ну і ось, друзі, друга моя думка, кому віддати тут перевагу? Шахтарю Донецьку чи Рівенському Вересу? І знаєте, друзі, я віддаю перевагу Шахтарю Донецьку. Я думаю, що команда Маріна Пушича як мінімум Вересу не програє. Скоріше за все, я думаю, що якась буде мінімальна перемога Шахтаря, там або за рахунком там, три один, або два один. Нічого не виключаю, взагалі не здивуюся, якщо тут Верес Шахтаря відібере очки, не здивуюся такому сценарію. Ось, як і, відповідно, у матчі Динамо Київ, а, а, відповідно, як і Динамо Київ проти, проти Лівого берега, да? Ось, тут я також, знаєте, думаю, що важкий буде матч для донечан. Думаю, що, в принципі, рівняни, в принципі, дадуть гідний бій Шахтарю. І думаю, що точно тут легкої прогулянки для донечан не буде. Думаю, що все-таки обидві команди заб'ють, а Шахтар Донецьк, думаю, як мінімум Вереса не програє. Мені серце більш підказує, що якась буде мінімальна перемога Шахтаря, там, або за рахунком там, два один, або за рахунком три один. Я думаю, якось так буде. Але нічі не здивуюся. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють та Шахтар Донецьк як мінімум не програє, тобто нічого не виключає, да? Але мені, друзі, серце підказує, що скоріше за все Шахтар якусь мінімальну перемогу все-таки одержить і дорогоцінні три залікові пункти забере до свого пасива. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, це, звичайно, що щастя. Це, звичайно, що щастя. Щастя – це, друзі, найголовне. Тому бажаю вам щастя, бережіть найголовне себе, нехай у вас все буде завжди добре, бережіть себе. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливі, друзі!